Доброго дня.
Чем, да, чем обязан? Добрый день.
Ну, прийшли поцікавитися, на якій стадії знаходиться от кримінальна справа по Наумчук. Чому Береговець досі не дає їм жити? Чому він знову приходить? Ну, заведена кримінальна справа, ми розуміємо, але, ну, чому він не боїться і далі продовжує робити безлад? Чому він погрожує людям? Чому він їм відрізає світло? Який він має право взагалі це робити? Якщо на нього вже заведена кримінальна справа, то чому це продовжується?
Є кримінальне провадження. От зараз слідчий, можете пояснити зараз, будь ласка, що так отак, не розкриваючи ход кримінального провадження, будь ласка, то, що вже ми можемо сказати.
Дивіться, до матеріалів кримінального провадження приєднані, долучені відповідно нотаріально засвідчені договір купівлі-продажу будинку цього. Його купив, як вам відомо, Пилипак Анатолій Панасович. Пилипак Анатолій Панасович уклав довіреність із Береговцем, ну, який Береговець представляє його законні інтереси. Безпосередньо цей Береговець зареєстрований в цьому будинку, номер 32. Зареєстрований. Наскільки мені відомо, зараз триває судовий процес із Пилипакою та Наумчук Валентиною Василівною. Що йде судовий спір, це цивільно-правові відносини у зв'язку, що вони хочуть скасувати, тобто цей договір, правильно, оскаржити цей договір купівлі-продажу. Але на даний час будинок являється власністю Пилипака Анатолія Панасовича. Правильно ж я говорю?
Правильно, і це поки буде суд, до тих пір мені треба боятися Береговця, тому що він уже так розвалив наш дом, що я не знаю даже, його вже треба від А до Я починати ремонти там робити, якщо, дасть Бог, останеться за нами.
Я просто...
Я розумію, що їм він не нужен, їм треба земельна ділянка, але дайте дожити до суда якось. Має бути кінець колись цьому.
Ви Кажете, що на останній раз там відрізав, так?
Вирвав геть щотчика і уніс.
Ви звертались до поліції з заявою?
Звичайно.
Я кожен раз, я вже до вас приходила сюди. Тиждень назад моя заява тут же ж лежить за того
Ми всі свідки.
Ми всі свідки, ми там були.
Я вибачаюсь, дивіться, але відповідно чинного законодавства цим має займатися виконавча служба. Якщо треба когось там виселити, хоча і якщо прийняло кінцеве рішення суду, правильно?
Правильно, правильно.
На яких підставах, навіть якщо він є представником там покупця чи хто він, я навіть не знаю, але навіть вам скажу більше, що ми, кредитний майдан Рівненської області, ми вже давно цим займаємося, і він щось попадає представником вже не на одному об'єкті.
На Мельника був.
На Мельника він був, він приходить і всюди свою бумагу.
Петро Куницький виселили. Ми Петра Куницького застояти.
І теж був прописаний і довіреність в нього була теж.
там, я кажу, що Хуліганство там таке, там зірвав щотчик, побив вікно, це хуліганство, да, це також має переслідуватись. Но людина просто нагло на території людей, де проживає, їхнього бризгає сльозоточивим газом в обличчя.
Я знаю, це недопустимо, це порушення законодавства однозначно.
Я кажу, от останній раз, от коли він зірвав щочик, він розбив вікно, всунув руку і цілий балончик видушив, там живуть два пенсіонери. Ну це
Є кримінальне провадження, є кримінальне провадження. Зараз йде слідство.
Їх відкривають, але нічого їм не роблять.
От, допитуються свідки. От, воно на контролі. Постійно там.
Скажіть, будь ласка, у мене запитання в такому юридичному полі, можливо. Скажіть, будь ласка, підстави реєстрації, що людина, Береговець, зареєстрований в цьому будинку. Які підстави вважати його власником цього будинку і вчиняти такі дії неправомірні? При тому всьому обрізати електромережу, це взагалі не мається, це є порушення взагалі закону, якого тільки може бути. Зачекай, Віталій. І ще, будь ласка, в мене питання як громадянина України, яку має захищати міліція. Скажіть, будь ласка, на лінію 02 за скільки часу я можу дозвонитися? Тому що коли викликали слідчих, коли викликали міліцію 21 жовтня, саме в той момент, в той день, коли постраждав оператор Рівне 1, міліцію викликати було неможливо. Скажіть, будь ласка, чи у вас є якісь норми? Норми? От я телефоную на 02, що мені викличуть, що мені зреагують і прийдуть на захист.
Лінія 102.
102.
Так, яка постійно пишеться на комп'ютер, є записи. Якщо є такі ситуації, ну я знаю, що їх немає, але якщо виникають спорні ситуації, скажімо, що викликали, не брали, скажімо, трубку, от, або затримались з приїздом слідчо-оперативної групи, ми це дуже легко можемо перевірити.
21 жовтня 2015, 21 жовтня, зачекайте, будь ласка, 2015 року на протязі години неможливо було додзвонити. Ні, перший раз додзвонилися, дочекатись неможливо. Потім лінія була завжди зайнята. Яким чином можете прокоментувати ці моменти?
Значить, ми перевіряли. Коли були дозвони, там зразу слідчо-оперативна група була.
Ні, не було. У нас є відеозйомка, у нас ми були там присутні, розумієте, в цьому складі не було. У нас є абсолютно на все відеозйомка. Будь ласка, прокоментуйте. От просто я, можливо, мене вбивати будуть. І я не зможу захисту від вас дочекатись.
були на місці, були.
40 хвилин ми стояли там, і там.
Ви розумієте, складається таке враження, що поліція причетна до цих дій. Якщо людина приходить і вчиняє такі дії, розумієте, і не боїться того, що будуть прийняті якісь міри, то це наталкує на думку, що є якісь домовленості внутрішні, можливо, фінансові, в тому, що Що поліція не реагує на такі дії.
Співпраця та сама.
Якщо вже є такий прецедент, можливо, до вирішення будуть якісь з вашої сторони Моменти, щоб туди поставити наряд патрульно-постової служби, щоб там час від часу
Наручники
Є вже Я вибачаю, що може перебиваю вас.
появлявся.
Дивіться, вже дана вказівка, там наряд, він не то, що там стоїть, він в тому районі знаходиться. Патрулює, скажімо так. Він не стоїть конкретно під цим будинком, але він в тому районі ну, патрулює. Тому це вже ми зробили.
Дивіться.
Якщо в подальшому, не дай Бог, будуть якісь незаконні, неправомірні, значить, дії зі сторони Береговця, будь ласка, я знаю одно, що кажу, 102, хай ніхто там що там ніяк не говорить, я вам кажу чесно, це лінія 102. У нас є кол-центр, один із, ну, не, можна сказати, у нас на пальцях можна показати по всій державі, де є такі кол-центри. У нас, скажімо, звідки б ти не дзвонив, з Дубровиці, з Зарічного, попадаєш все одно сюди в обласне управління. Розумієте? І воно фіксується все на комп'ютер. Це зроблено було спеціально для того, щоб не виникали такі проблеми, щоб не можна було дозвонитися десь в районі.
А дивіться, у мене ще таке от запитання.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от ми були там 21 жовтня і раніше, коли це все відбувалося.
Так.
Приїжджає наряд поліції, так? І ми от говоримо, тут знаходяться люди, які чинять оці всі безлади. Вони ніяк не реагують, вони кажуть, в нього є бумага. Добре, якщо вони не можуть реагувати на нього, що в нього є якась там бумага, що він якби там прописаний чи ще, але з ним ще там приходить 7-8 чоловік, які 100% не мають той бумаги, вони сходять з трубами по дворі. Коли я зробив вашим працівникам зауваження, кажу, дивіться, от він спокійно ходить по дворі, тільки що він бив вікна, нападав на цих людей старших, а ви ніяк не реагуєте. Вони викликають нашу активістку і починають з неї брати докази, а хто вам позвонив, а чого ви сюди приїхали? Я кажу, ви, по-моєму, не в нас маєте питати. А нас, наприклад, запросили господарі, щоб ми тут були. Ми тут знаходимося законно. А от ці от малолетки, які там ходять з трубами, чи хто там, вони не зрозуміли, чого ви до них не звертаєтесь? Вони просто тоді, іди, іди звідси, чого ти тут прийшов? То й внаглу вони ходять далі, ви розумієте? Вони просто як ото.
Значить, там,
І ми фіксуємо це все на відеозйомку.
Давайте так, там є вже кримінальне провадження по тому факту, по Петряну, коли так, є там встановлені особи, які ходили, як ви говорите, там, може, з трубами, з палками.
Щоб не було заднього
От. Але в подальшому я вам так скажу, якщо дійсно працівники поліції будуть, скажімо, не дотримуватися, скажімо, безпосередньо значить, виконання своїх функціональних обов'язків, вони, дай Бог, звісно, десь будуть порушувати наше законодавство. Я просто вас буду просити, будь ласка, звертайтесь, будемо реагувати. Ну, ви розумієте, що поліція це, ну, наша, скажімо, місцева, вона є різні люди, скажімо так. Я не хочу нікого, скажімо, захищати.
Вони мають
Ну, дивіться, останній раз.
Але є Давайте є случайні.
Тихо, Давайте без балагана. От дивіться, останній раз ми приїжджали, це, мабуть, неділі півтори-дві назад було вночі, в 12 ночі ми приїжджали. Вони коли побили стекло і виприснули газ в хату і зірвали щочики, і люди залишили.
Просто не подимали трубки 102, понімаєте?
Вони просто літні люди, ви розумієте?
Поки я не взяла чужий номер і позвонила, зразу підняли.
Це пенсіонери.
Вже мій номер не подимали.
дай Бог, схватить інфаркт чи що, хто буде відповідати? Вони просто беззахисні.
І ви говорите, що служба.
Поліція приїхала, покрутилась, ну що ми можемо зробити? Вони, і це постійна відповідь.
Це вже після подій 21 жовтня.
Вони ходять просто нагло. Даже знімали, є ж по телепередачі «Рівне 1», все, він нагло, він до всіх кричить, пошла вон отсюда, газом наші активістки прямо перед камерами бризгають, так само репортеру. І людина собі гуляє і мала всіх десь.
А зброя?
А він так мені сказав, що він міліцію має 10.
Ми питаємо поліції, а чому він ходить зброєю?
Тому що він її не боїться.
В нього є дозвіл. Що є зараз такий дозвіл, що я можу ходити з зброєю і по вулиці нею погрожувати?
Розкажіть, будь ласка, нам про цього Береговця. Він у вас ваш бувший співробітник, працівник міліції.
Ні.
У нас є інформація, що він майор міліції.
Начальник МВД області чи як? От не зрозуміло.
Ну, він себе веде.
Він себе нагло.